Сьогодні, 27 серпня, в офіційному віснику президента України опубліковано указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради сьомого скликання. Президент призначив проведення нових виборів на 26 жовтня цього року. Що чекає на цей склад українського законодавчого органу і про перспективи складу майбутнього парламенту ми поговоримо з Ольгою Бєльковою, народним депутатом від партії «УДАР». Дякую, Олю, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, парламент розпустили. Який тепер статус народних депутатів і чи все ж таки у вересні буде ратифікована угода про асоціацію з ЄС, яку обіцяли?
Угу. Дуже дякую за запрошення. Ну, статус народних депутатів на сьогодні залишається таким, як і був ще вчора. Тобто ми продовжуємо свою роботу, виконуємо ті обов'язки, які покладені на нас Конституцією. І одним з таких обов'язків якраз і був би ну, відповідний акт Верховної Ради щодо ратифікації угоди, яку вже підписав президент Порошенко. Я сподіваюся, що це станеться найближчим часом, відповідно до обіцянок і рекомендацій, які вже пролунали від президента.
Тобто, яким чином? Тобто президент знову скликає цей орган, чи голова парламенту скликає? Як взагалі має відбутися цей?
Парламент продовжує свою роботу відповідно до графіку. І ми сподіваємося, що в цей час парламент спільно з президентом і з урядом буде в змозі працювати таким чином, щоб дати відповідну відповідь на всі ті виклики, які вже існують в Україні і, на жаль, можуть ще виникнути.
Звичайно, звичайно. Іде війна. Головний виклик, іде війна. Настрої людей насправді досить радикальні сьогодні. Суспільство радикалізувалося серйозно. Як це, на вашу думку, вплине на наступний склад парламенту? Бо виборча кампанія ж буде відбуватися зараз.
Ну, на жаль, цього ще ніхто не знає, але я можу висловити свої сподівання. Я думаю, що саме війна стане консолідуючим чинником для українського суспільства, щоб нарешті зрозуміти, перш за все, свою власну відповідальність. Я думаю, що громадяни тепер повинні поставитися до кожного з кандидатів на відповідну посаду з сугубо професійної точки зору і дійсно піти на вибори і віддати свій голос за тих, хто, на їх думку, буде боронити державу у всі ті способи, які визначені законом. І ніколи не переступить цей закон. Це тепер обов'язок громадян, от фактично піти і обов'язково проголосувати.
Ви думаєте, цей парламент буде більш проукраїнським, ніж минулий?
Я думаю, все суспільство українське стало нарешті більш проукраїнським, але я особисто, як громадянка, хотіла би побачити більш професійний парламент. Сьогодні в Україні забагато харизми і замало тих людей, які вміють на власних, знають, як робити, і без зайвого, знаєте, такого шуму можуть дійсно зробити те, що обіцяли громадянам, а саме реформи.
І знають, як робити, так.
Без реформ Україна не виживе.
Якраз про реформи, якраз про цю можливість професійного парламенту. Як ви бачите Як ви розглядаєте перспективу, перше, ухвалення закону про люстрацію, і друге, ухвалення закону чи пакету реформ, які вже насправді приготували громадські організації, як я розумію?
Ну, дійсно, насправді є вже кілька версій закону про люстрацію. Наша фракція завжди доєднувалася до всіх робочих груп, які обговорювали систему та певні механізми люстрації. Але, на щастя чи на жаль, навіть якщо ми не встигнемо прийняти цей закон, бо це є дуже такий важливий закон, який вимагає величезного обговорення, саме громадяни шляхом виборів можуть і провести перший механізм люстрації. А вже в подальшому новий склад Ради, ну це на той випадок, якщо не встигнемо. Хоча я сподіваюся, що дійсно і суспільство, і політики будуть в змозі домовитися і показати всьому світу, що нова Рада може бути очищена. Не тільки Рада, а, до речі, і всі решта органів виконавчої і законодавчої влади.
Буквально 15 секунд про реформи.
Я думаю, що основні реформи сьогодні – це реформи в економіці. Ми повинні створити передумови для того, щоб український бізнес інвестував в українську економіку, українські громадяни довіряли українським банкам і далі показати всьому світі, що Україні можна довіряти.
Дякую дуже, Олю, і успіхів вам. І нагадаю глядачам, в гостях «Час тайму» була народний депутат України Ольга Бєлькова.